Привіт, розглянемо заглушку рами на вісь маятника Honda Varadero 125. От так вона виглядає. Тут у нас всередині 39. По зовнішньому ну, майже 40. Висота лапки майже 10. Всього деталька так, десь 16,5, можна сказати 17. Ну, якщо вам треба повністю вся висота, шапка приблизно 7 мм. Ну і всередині можна ще поміряти 31,5. Дякуємо за увагу. А, ну, ще можна глянути тут. Приблизно 6 мм до бортика. Дякуємо за увагу.